Привіт! Показую цьогорічну пропозицію деревовидних піонів. Це невеличкі саджанці двох, трьох і чотирьохрічні. Ось такі по сімдесят гривень. Це піончики, вирощені з насіння. Ми їх висіваємо, потім вони два роки сходять. Після того, як зійшли, вони ще два роки от до такого стану підростають. І після цього ми їх викопуємо до того, як розпустилась брунька, саджаємо в стаканчики для зручного транспортування і збереження коріння. Коли вони до вас приїжджають, ви, не розтрушуючи земляний ком, садите їх на постійне місце. Також є трошки більшенькі, ось такі. <clears throat> Тут стаканчики півлітрові, якщо не помиляюсь. Ці по сто гривень. Також є ще більші по сто п'ятдесят гривень. Ось такі. Відправляємо ми Укрпоштою та Новою поштою. Деревовидні піони пересаджують до того, як їм виповниться п'ять років. До п'яти років вони, їх можна пересаджувати, вони маленькі. Коли їм стукне п'ять-шість років, вони починають цвісти, інколи в чотири роки починають цвісти. І після цього вони дуже активно йдуть в ріст. Чим більше дерево, тим гірше воно приймається, коли ви його пересаджуєте. Тому в такому віці ціна невелика, так, доведеться трохи почекати. Але вони краще приживаються, краще приймаються.